Ребята, мы сейчас в зеркальном лабиринте, это просто.
І ти не завжди розумієш, куди йти.
Да.
Сєва, Сєва, ми видим, але це зеркало. Тут ти не пройдеш.
Сева что-то везде.
А почему тогда не
Сєва, це ти чи це твоє зеркало? А, я в задзеркаллі. Ні, ну це точно може. Лена, ти хоч не стукнись. Почекай. А це... <laughs> Тут можна? <laughs> Ну, добре. Ні, ну раз я себе бачу, значить це зеркало. Хоча і не факт. Так. Сєв. Це ти? А, Боже. Дивись, ти стоїш тут, а я бачу отак от, тебе там, вдалечині.
Откуда ты у нас?
І що, і це все?
Что там?
Ні, то не може цього бути. Зеркало блудіще все.
Как ты не можешь еще походить? Ах, налево.
А?
Как это?
Не, ну вот там вот типа. Так, Сева, ти серйозно, і там, і там. Павільйон клубу чеських туристів. Оце якийсь був, бачите. Це Карлов мост, ребята, це Карлов мост. Так же ж? А дивіться, які ружья, ці шапки пікінерів. Итак, истинное лицо Лены. Привет. О. Лен. Лен, подойди сюда и спроси, я худенькая. Не, ну ти і тут нормально. Ні, оце отут треба. Що це за ноги? Подивись. Короче, сложно підловити камерою. Так.
А, это нормально?
Це, да, мабуть.
Чекайте, а це... ми тут уже були, да? Може, тебя сфотать там?
Зоопарк.
М? Еще раз.
Зоопарк.
Зоопарк. Что ж, ребята, а сейчас мы пришли в Ружовый сад.
Гей-гей-гей. І тут дуже багато троянд. Руж. Ружа. Так, попереду нас гвіздарень, тобто, як воно називається? Планетарій. Планетарій Штефаніка.
Ну, це взагалі обсерваторія.
Угу.
А, обсерваторія.
А...
Ух ти, як прикольно.
О.
О-хо-хо-хо-хо.
Хочешь туда, знаешь, так лицом.
Тут у нас пам'ятник Штефанику. Чи Шафарику.
Це Штефанік уже.
Почекай, це Шафа... Штефанік. Майже такий самий, як в Братиславі.
А це сонячний
І сонячні часи. Так, сонячний годинник. А це в нас обсерваторія в Одиноких горах. І Мумітроль со сніфом. Де наш
Hey,
спрятал.
сніф?
так.
Нарешті добрались.
No.
Я буду з Носмумриком.
С мумриком.
Сева Мумитрилем, Лена Сніфом, а мама Фрекен Снорк.
С мумриком. Нет. Почему маме самое нормальное?
Ми заходимо е, знову таки в цей Петржинський парк, але вже з іншого боку. І зараз підемо на Петржинське язерко, а потім на водоспад. А вже звідти попрямуємо.
А, ну дивись. Ось ми, ми получается, тут.
Так, так, так.
Нам, я так понимаю, вот так, вот так надо.
Так, і ось оце язерко, ось водоспад.
Езерко Геркулес.
І потім отак от водоспада, отак вниз.
И вон езерко Ластан. Почекай, нам сюда надо, чи мы тут можем?
Ні, ось, ось ми заходили тут з цього боку.
Ну, а мы будем туда, откуда заходили.
Ну да, там же машина у нас.
Но машина не прямо тут, машина десь от тут може.
А, машина десь отут.
Ну,
Десь отут. Отак от ідуть вулиці, отут іде Дунай, машина десь тут.
о, машина.
І ось ми підходимо до цього язерка. Де? Отак. Можна було, ну так довше. Ми самим таким швидким шляхом. І тут, ну, прямо такий дуже-дуже красивий вигляд на Прагу. А он дивіться, які храми. Ми їх щось і не бачили навіть. Оцей ось костел.
Пап, там Сева.
Да? Именно Сева.
Ну, ладно, это ты, раз уж так хочешь.
Шо? А кто это вообще такое?
Это ты!
Морской котик. Не, тюлень.
О, как тут хорошо. Яка тут прохолода. Лена, ти там одна. Lonely. You're so lonely.
Стоп, что?
Чтоб сто.
Это ты.
О, я би щас і заліз би сюди.
Такое болотце, ну да, там тень.
М-м, мама. Инста, жизнь. Мы нашли водоспад.
Дай попьем, а?
И вот так вот вдоль ступенек он идет. А прикольная, да, тема.
Угу.
Спускаемся вниз к водоспаду і Карпатському храму православному Архангела Михаїла. Тільки якщо зараз, конечно, ми його побачимо. Вот это, Лен, достопримечательность.
Давай мы сюда.
Не, ну цікаво просто, а що за...
Не, вообще справа подивись, там ще щось.
Да, да, оце ж дорога на водоспад.
Дивись, станеться.
Ось йде дорога на водоспад.
Шок-контент.
Ні, Еверест – це компанія, яка виконує роботи. Ну, в мене пише в Google, що це Карпатський храм православний.
А давайте туда проберемся.
А, він, мабуть, згорів. А, дуже шкода.
А давайте туда проберемся как-то.
Да. Та не будемо ми туди пробиратися. Ми йдемо на водоспад, а звідти вже до машини. Шкода. Упс. Ну да, сюди. Хоча там сидять діти якісь. Діти сидять, а цей, з- а цей відкрито чи закрито. О, дивіться, які тут дерева. Так. Lena, как раз для тебя. Нет, это, это какая-то или качель была, или что. Ну, хотя.
Сесть на нее, да, сверху?
<laughs> Не, ну а що це таке може бути?
Нравится теперь Lena экстрим. Вот.
І раз, три.
Два.
Ну, нормально. Лен, посмотри, какие тети там прыгают. Не, ну только что эта тетя в желтом тоже прыгала.
Да уж.
Так що бачиш, все нормально. Так, все, пішли. Все, ребята, водоспад кличе нас. Да-да, йди. Отут ворота. Іди, іди, відкривай їх. Ти зможеш. До себе. До себе ручку повернуть. У тебя получилось. Не, не, іди, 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 і ми зараз зустрінемось.
І це все.
Ми нарешті дійшли до водоспаду. Ну, а що ви ще хотіли? Нормально. Водоспад як водоспад. Ну, він більший. Це тільки його перша частина, мабуть.
Болотце. А тут його, мабуть, інша частина.
О, здесь еще есть один. Одно болотце.